Вітаю! В ефірі програма «Час Че». Ситуація в країні напружена. Події змінюються щодня. Прокоментувати їх ми запросили генерала армії України Олександра Кузьмука. Вітаю, Олександре Івановичу. Дякую, що завітали до нашої студії. Взагалі приємно, що ви до нас приїхали.
Вітаю, пані Ірино. Для мене також приємно. Я вдома.
Відразу до головного. Сьогодні спостерігається активне маневрування російської техніки, російських військ біля українського кордону. Ви, як досвідчений військовий, вочевидь, можете спрогнозувати, що буде далі?
Для мене це очікувані дії Російської Федерації. І я хотів би підкреслити на сьогоднішній день очікувані, тому що ще декілька місяців тому це не можна було побачити і в жахливому сні. Але так сталося. Є агресія, перший етап якої завершився анексією української території, анексії Кримського півострова. На цьому плани не завершуються. Вони мають різні прогнози від прямого втручання силового во внутрішні справи України до розхитування ситуації України, але кінцева мета, вона для Російської Федерації в будь-якому випадку єдина. Їх мета, щоб держава Україна в тих кордонах, які вона сьогодні є, була практично ліквідована. Росія має на своїй меті геополітичні, геостратегічні цілі, які дають можливість повністю захиститись від такої гіпотетичної загрози, як від НАТО, Причорноморським поясом, а Україна, як позаблокова держава, яка прагне до європейського свого розвитку, до своєї євроінтеграції, вона заважає планам Російської Федерації. На превеликий жаль, у мене нема оптимістичних прогнозів. Таке Сьогодні складається враження, що розхитування ще буде йти тривалий час. Головне питання – не дати приводу силового вогневого зіткнення Збройних сил України і Російської Федерації.
Угу. Ну, взагалі, з огляду на ці події, очевидно, нам потрібно особливу увагу звертати сьогодні на схід нашої країни. І от, на вашу думку, чи надійно захищена ця територія?
Я би додав не тільки схід, а й північ держави, і південь держави, тому що такі ж процеси, як у нас в Криму починались, а сьогодні продовжуються на Донбасі. Так, активізація Російської Федерації є і на Молдовському Придністров'ї. Mm-hmm. І Молдовське Придністров'я – це є частина плану Російської Федерації. Ну, якщо сьогодні нема сполучення і не буде з території Російської Федерації до Придністров'я, то для Росії є один вихід – морем, а це десантна операція на українську територію, на Одеську область. Тому загроза і там існує. А що ми не можемо відкидати вторгнення на територію України, якщо війська є з того боку, то це нас повинно насторожувати. Розкол України по Дніпру – це найгірший сценарій, тоді будуть втручатися і світові ігроки, буде Рада безпеки ООН, буде миротворча операція. І не хотів би, щоб наша держава навіть в такому сьогоднішньому стані стала театром миротворчих дій миротворчих сил в світі.
Угу. А на вашу думку, яка от має бути подальша доля офіцерів, військовослужбовців, які перейшли на бік самопроголошеного Криму, так зрадили присязі українському народу, що з ними робити?
Я не заздрю їх долі. Зрадник є зрадник, який би виправдання він собі сам не знаходив. Як можна приймати присягу на вірність Російської Федерації навіть тим, хто народився в Криму і їх сім'ї там, знаючи, що агресія проти України розвивається? Це означає, він приймає присягу, знаючи, що він буде стріляти в своїх українських братів. Я думаю, що морські піхотинці, які перейшли на бік Російської Федерації, скоро будуть писати листи з Північного чи Тихоокеанського флоту. А інші, я знаю, що вже прописують в Магадані, тому що в Криму нема механізму прописати. Я думаю, що якогось кар'єрного росту про це треба буде просто забути. Саме головне, якщо будуть звертатися до нас, а такі вже звернення є, що я помилився, щоб ні в коїм разі не брали. Зрадник є зрадник. Він буде зраджувати завжди.
Ну, сьогодні, як не прикро нам визнавати, фактично ми втратили наші бойові кораблі, катери, от взагалі весь склад флоту. Ваша думка, чи зможемо ми якось їх повернути, щоб все ж таки відновити свою присутність от в акваторії Чорного моря і взагалі, щоб нас знали як державу з військово-морськими силами?
Мені добре відомо, що сьогодні триває ця робота. В Криму діяла, і це один із перших контактів, делегація на чолі з заступником голови адміністрації України, заступником, першим заступником начальника Генерального штабу, начальник головного управління, генерал Аскаров, який зараз, наскільки мені відомо, там. Якщо б російська сторона була більш передбачувана і трималась даного слова офіцерського, я думаю, що сьогодні це питання було б вирішено. А то ми бачимо, в Криму, в Кремлі дається команда і згода така великодушна, пусть забирають кораблі і літаки, а на самом ділі це не виконується. На превеликий жаль. Тому я використовую нашу зустріч нагадати, що в Збройних силах Російської Федерації команди Верховного Головнокомандуючого не виконуються.
Триває в Україні часткова мобілізація, і сьогодні от сім'ї хлопців, які проходять службу, які вже весною мали йти у звіль... на звільнення, вони все ж таки продовжують службу, і вони хвилюються, чи будуть вони звільнені вчасно, чи все ж таки продовжать їхню службу.
На дев'яносто відсотків вже заходи часткової мобілізації виконані. І я хочу сказати, що наші Збройні сили з кожним днем стають сильніші, з кожним днем стають впевніші. Проведені низки навчань, перекидання військ, то, чим вже багато років не займались абсолютно. Проводиться навчання, бойове злагодження. Командири вже відновлюють свої навички. Солдати, сержанти, матроси відновлюють свої навички. Ну, а ті, хто завершили, завершуються терміни служби, як і вся Україна, повинна зрозуміти, ми сьогодні знаходимося в предвоєнний час. Предвоєнний час. І сім'ї їх повинні також з порозумінням ставитися, як і ставляться ті двадцять тисяч, які прийшли в армію під час мобілізації. У них теж є сім'ї, а комусь потрібно сіяти, комусь потрібно ще щось робити. Ну, люди розуміють, що можна в короткий термін лишитися всього, що є, лишитися своєї батьківщини.
Взагалі, на вашу думку, які мають бути наступні кроки керівництва держави, щоб все ж таки врегулювати і залишити нашу державу на тому стані, якому вона сьогодні є, в тих кордонах, які вона сьогодні є?
Я хотів би, щоб наші українські люди розуміли, ніякої альтернативи в нашій державі нашого унітарного Положення, закріплене в Конституції, бути не може. Якщо ми виходимо за межі унітарності, якщо ми починаємо вести розмову про незрозумілі федерації, конфедерації, ми поховаємо свою державу. Державу треба зшивати от зараз. Державу, яка горіла. Держава, на якій гинули молоді люди. Держава, в якої почали стріляти брат в брата. От тепер її треба зшивати, щоб вона була єдина і в тих кордонах, які ми маємо її сьогодні, включаючи Автономну Республіку Крим.